Звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему онлайн-гра хрестики-нолики виконав студент групи ІП-22-4 Вірстюк Назар. Завдання проекту – детально розпланувати розробку проекту онлайн-гра хрестики-нолики, що триватиме один місяць у місті Луцьку за бюджетом $3200. Команда розробників та тестувальників складається з одного middle девелопера та одного junior QA. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Junior та 0,6 рівня Middle. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати перший спринт за 10 днів, другий спринт за 10 днів і третій спринт також за 10 днів. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність дорівнює тривалість спринту помножена на фокус-фактор. У проєкті задіяні один розробник рівня Middle та один тестувальник рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває без трьох вихідних днів. Отож, провівши необхідні розрахунки, можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, не зможе впоратися з виконанням проєкту. Отож, додамо ще одного junior-розробника і, провівши наступні обрахунки, можна сказати, що на один спринт припадає 1,2 story point, що цілком задовільняє наші умови. І залишається ще 3,6 story point. Розробка специфікацій вимог до проекту. Даний документ забезпечує опис цілей та завдань проекту розробки онлайн-гри хрестики-нолики для платформи Android. Спрямований на визначення та уточнення функціональних і нефункціональних вимог. Документ має на меті створення чіткої та послідовної концепції системи, забезпечуючи можливість перегляду детального бачення системи на будь-якому етапі розробки. Обсяг проекту. Також було визначено межі проекту, оптимальний час на розробку проекту, час на реалізацію – 1 місяць. Сфера застосування проекту. Основне призначення гри хрестики-нолики – розвага користувачів мобільних пристроїв. Гра може використовуватися як для особистих цілей, так і для корпоративних або комерційних. Основні аспекти застосування. Освіта. Гра може використовуватися для навчання дітей стратегічному мисленні, логіці та розвитку навичок прийняття рішень. Розваги. Забезпечення якісного дозвілля для користувачів всіх вікових груп. Соціальні взаємодія. Гра через інтернет дозволяє грати з друзями або випадковими гравцями, сприяючи соціальному зв'язку. Рекламні цілі. Використання гри компаніями для просування товарів чи послуг через вбудовану рекламу. Турніри та змагання. Організація турнірів та змагань для залучення та утримання гравців. Технологічні особливості. Для розробки використовується платформа QNX Software Development Platform з ОС реального часу QNX Neutrino та дистрибутивом QNX Momentic Tool Suite. Як систему управління базами даних вибрано PostgreSQL, що забезпечує високий рівень безпеки та надійності даних. Методологія розробки. Проект розробляється за методологією Scrum.
Опис проекту онлайн-гра хрестики-нолики. Програмний продукт, який ми розробляємо, представляє собою онлайн-гру хрестики-нолики, класичну логічну гру для двох гравців. Кожен гравець чергово розміщує свої символи, хрестики або нолики, на ігровому полі розміром 3 на 3 або більше, намагаючись сформувати лінію з трьох символів по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Це дозволяє гравцям розвивати логічне мислення та стратегічне планування. Гра підтримує режим одиночної гри проти комп'ютера та мультиплеєрний режим для гри через інтернет. Документація встановлює загальне розуміння цілей, завдань та вимог до функціональності хрестики-нолики. Мета полягає в забезпеченні доступності гри в будь-який момент з будь-якого мобільного пристрою. Обсяг проекту. Розробка гри здійснюється за участі двох розробників та одного тестувальника. Програмне забезпечення дозволяє там зберігати, відображати та оновлювати ігровий процес, забезпечуючи стабільність і доступність гри. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog – журналу продукту. В процесі розробки було визначено функціональні властивості та інші завдання розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назву у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин Story Points, який буде необхідно затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 10 днів. Створення Sprint Backlogs. Одним із важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Отож, тривалість нашого спринта було обрано 10 днів. Власне, ось сам Sprint Backlog. Визначення вартості проекту. Згідно з даними сайту DOU.UA, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Middle розробник отримує в середньому 2500 доларів, Junior QA 800 доларів, Junior розробник 950 доларів. В сумі 4250 доларів. Це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки. Тобто це зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс на 305 доларів, що становить 3505 доларів. Оскільки нам все ще не вистачає коштів, було прийнято рішення про зменшення зарплати розробника. Отож, middle розробнику було відмінусовано 10% зарплати, що становить на даний момент 2250 доларів. Junior-тестувальнику 50% 400 доларів та junior-розробнику 10% 855 доларів. В сумі 3505 доларів, що цілком влаштовує наш бюджет.
Планування проекту в Asana. У платному або ж 30 днів безкоштовному пробному періоді сервісному веб-застосунку для управління проектами Asana було створено проект. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожного user story визначені та вказані завдання tasks, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритети та роль для виконавця. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Власне, самі спринти в Asana. Діаграма Ганта для першого спринта, для другого спринта і для третього спринта. Календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календаря можна переглянути час на виконання завдання із одного із спринтів. Оцінка ризиків. Передбачено, що за умовою тестувальник буде відсутнім протягом 5 днів через хворобу. Отож, провівши нові обрахунки, можемо сказати, що в нас на 1,2 спринта більше запланованого в журналі продукту спринта. Тобто необхідності переплановувати журнал продукту немає. Крім того, враховуючи, що один з розробників був відсутній 5 днів через хворобу, можна обчислити його відсутність тривалістю 5 днів на протязі одного із спринтів. Та можна визначити продуктивність команди за цей спринт. Провівши необхідні обрахунки, можемо сказати, що це 8 сторіпойнтів. Продуктивність за відсутності розробника 5,5 сторіпойнта. Продуктивність команди за спринт, коли один розробник був відсутній по хворобі 5 днів, 13,5 сторіпойнта. А це на 3,5 сторіпойнта більше, ніж потрібно для успішного завершення спринта. Отож, нехай розробник був відсутній в першому спринті. Тобто всі три спринта мають по 10 сторіпойнтів та додатково 3,6 запасу. Оскільки додаток передбачав більше часу на виконання даних завдань в кожному спринті, тобто на 1,2 більше на кожен спринт, то проект не понесе за собою жодних витрат в плані якості. До того ж, залишиться ще 3,6 сторіпойнти завдяки ефективності команди. Отож, проект закінчиться успішно, вчасно та якісно. Висновок. Отож, підсумовуючи все вище сказане, проект онлайн-гра «Хрестики-нолики» має всі шанси стати надзвичайно успішним проектом, оскільки в проєкті сильна та, що найголовніше, ефективна команда, яка працює навіть краще, ніж того вимагає журнал продукту спринтів. Дякую за увагу.